Якраз перед Різдвом, перед тим чарівним святвечором, ми з вами дізнаємось, а як же святкували наші предки. Давайте. На святий вечір Іван був завжди в дивнім настрої, наче переповнений чимсь таємничим і священним. Він все робив поважно, неначе службу Божу святив. Клав палагні живий вогонь для вечері, стелив сіно на стіл під столом і з повною вірою рикав притім, як корова рикає. Му, так? Блеяв вівцею, як овечки. Ме. А ну, отакі овечки, ой, так роблять. І ржав конем. І го-го.
Игра.
А-га-га. Обкурював ладаном хату і кошари, щоб одігнати звіра і відьом. А коли червона од метушні палагна серед курива того ознамляла нарешті, що готові усі 12 страв, він, перш ніж засісти за стіл, ніс тайно вечерю худобі. Вона першою мусила скуштувати голубці, сливи, біб та логазу, які так старанно готувала для нього Палагна. Але це було ще не все.
Перша зірка зійшла, ось як світить яскраво, аж переливається. Діду, бабу, можна сідати вечеряти.
А потому стеліть на стола святковий обрус.
Газдиня стелить скатерть шовкову, а газда, як прийде час, запалить свічку воскову. Ой, на яких гостей чекають, крізь віконце виглядають, щоб першим гостем було здоров'я, а другим гостем радість у хату, бо приведе челяді багато.
Доні, любі донечки, дайте мені, будь ласка, сокиру. Дайте мені, будь ласка, куті. Будемо закликати, будемо виходити на ганок та закликати злих духів.
Ось де, таточко. Тримайте, батько.
Це ліс. Уявимо, ви лісовики. Тут мінуса. Тут холод. Мольфари! Лісові духи! Вовки та ведмеди! Морози лютий! Будь ласка, приходьте до нас вечеряти. На ситі страви, на палені горілки, на святу вечерю. Гоу! Гоу! Ну, якщо навіть сьогодні на святу вечерю не прийшли, то не приходьте віднині ніколи.
Дівчатонька моя, чи напекли ви калачів?
Так, матусю, ось де. Подивись, які файні.
А чи спекли ви книша з душечкою?
А вже ж, мамо.
Ось дечки книж.
Аби наша худібка не слабувала, а як захворіє, не дай Боже, аби мали чим полікувати.
А душечка, яка на ньому, ось яка на добрий і щасливий рік.
Ну то вже сідаємо. Сідаємо.
Чекайте, чекайте, бо ще молитву не проказали і свічку від святого вогня не запалили.
А як то живим вогнем запалювати?
Диви, малий.
А це сонечко такий вогонь, який не з печі взятий, а зароджений з кресала.
Годі теревеніти. Вставаємо до молитви.
Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо боржникам нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила, і слава на віки вічні. Амінь.
Амінь.
А зараз помолимося за душі праведних та грішних, аби прийшли вечеряти до нас, аби вони мали таку вечерю пишну, як ми сьогодні. І ще треба помолитися за душі погибших, тих, які не знайшли спасіння. Аби вони повечеряли, аби Бог дав їм таку вечерю. І я буду кликати їх стільки, скільки дірочок у цій скатертині, скільки зерняток у цій куті Божій.
Будь жива, будь красною, жона моя.
Дякую, любий, і тебе най Бог береже.
Будь красною, будь здоровою, щоб був со мною.
Дякую, неню, і ти будь здоровий.
Ей, манюня моя. Будь здорова, будь красна.
І тебе, дідуся, хай Бог береже.
Амінь. Буду ніколи. О, козаче. Ну а ти? Ти будь слухняним та вченим. Слухай маму, слухай бабу.
І тебе, діду, хай Господь благословляє.
Окей. Будь красною, будь здоровою. Доня моя.
Дякую, батько. І тебе нехай Господь благословляє.
Ой, це ж від самого світання до першої зорі не можна було їсти. Я тих вареників так хочу, вони мені перед очами стоять, нарешті можна.
Боже, які вареники, ти що забула, що першою кутю
Ой-ой-ой-ой-ой. Йой-йой-йой.
Забула, мамо, забула.
треба? Першою кутю треба їсти, бо кожне зерно то як життя вічне, а солодкість то як Боже блаженство.
Смакота.
Яка смачна
Чи бачите ви мене?
Не бачимо.
А чи так бачите мене?
Не бачимо.
А так бачите мене.
Не бачимо.
Запам'ятайте це відчуття, щоб наступний рік був приніс нам таку щедру гору вареників, що ви мене цілий рік не бачили.
За неї.
Смакуйте, вечеряйте.
Ой, тато.
Розбирайте вареники.
Ой, дякую.
Скажете?
Це ж вам, вечеряйте, вечеряйте.
Сідай, сину.
Мала. Вареники.
Пане господарю, дозвольте заколядувати!
Ходіть, ходіть, будь ласка.
Ходіть, колядуйте, ходіть до
Заходьте!
Ходіть, колядуйте.
нас, ходіть.
Ой, які класні, які файні дітки прийшли колядувати до нас.
Боженька.
То це ви колядуйте, заробляйте.
Так, я мушу так якось будемо стати.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, то полова, тебе жінка чорноброва, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Так.
Бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що другий праздник, святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що третій праздник, святого Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А по цьому слові святкуйте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.